Роман Зражевський, вісімнадцятий Денис Митник, десятий граючий тренер Олександр Ус та восьмий капітан Євген Шульга. AUTOENERGY у воротах Віктор Льодін, номер перший, двадцять перший Віталій Сав'як, чотирнадцятий Вадим Базаров та Митника Денис Митник. І він перевіряє голкіпера ударом низом. Льодін наразі реагує і тягне м'яча сам, віддає Касянчук, повертає. Касянчук. Не проходить пас центром. Зінгель розвертається. Зінгель, і він пішов від опонента, віддав на Романа Зражевського. Удар від Митника. Кутового Валковий на Вербенка. Той з лету пробиває. І вийшов Олександр Холін. Розпочинає він атаку від ем ел пі Ко. Голкіпер на Жихарєва. Митник. Митник віддаватиме і Зінгель. Зінгель не переграє. Тільки Давид Гаделя. Сьогодні нема Давида Гаделі в складі ем ел пі Ко. А так, я думаю, що збір відповідає більшості минулих ігрових тижнів. А тим часом рахунок і відкрито в цій зустрічі. ем ел пі Ко забиває на восьмій хвилині.
It's good to shape the mind. Speeding up the pace, turning up the heat, where I need to be for the first time. Taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away.
Тому що реф вказував на кутову позначку. Ус заряджає з правої низом. Льодін відбиває. Зінгель, момент і забиває. Забиває голкіпер ем ел пі Ко. Олександр Ус відгукнувся на цю скидку під банальних е, влучань м'яча у стійку було навіть наприкінці вже, коли Митник міг відзначатися. За ТЛ грала стійка. Сьогодні відігратися за минулі невдачі треба ем ел пі Ко. І вони вискочили вдвох. Ус встановлює три нуль на табло. три нуль. Хвилина шість.
М'яча у Митника Данило Торкін котить до фінальної третини. Анатолій Жихарєв. Жихарєв, зустрічний випад. Він розганяє удар, добивання. Захищається AUTOENERGY. Ще спроба контрвипаду від колективу Артема Вербенка. Кеп підтримує. Кеп завдає точного удару Артем Вербенко. Та ж сімнадцята хвилина і наразі Торкін в центральному колі, його поперечний пас перехопив Анатолій Жихарєв, і Анатолій з лівої намагається закривати Жихарєва два опоненти. Атака продовжиться, забезпечує продовження Шульга, Митник, повз двох Митник, Жихарєв. Відбір від Торкіна. М'яч ходить до Митника і забиває. У відповідь Ем Ел Пі Ко Денис Митник. Від нього дубль услід за Олександром. І Зінгель у відборі. одинадцятий номер набрав швидкість, доставляє Митнику. Як ці розіграші проходять у першому таймі в Ем Ел Пі Ко? Зараз Олена. І Ус, не переграє він. Кдаль Льодін головою Шульга. Зупиняє м'яча у фланзі. І обмінялися вже передачами ці два гравці, одинадцятий та восьмий номери. Стрімка атака. Ем Ел Пі Ко п'ять один. Богдан Зінгель. Із гострого кута б'є Денис Митник. І він знаходить м'ячу шлях до воріт суперника. Денис Митник. Чи не вперше ми згадуємо кіпера Ем Ел Пі Ко Сергія Лу. Підходи від колективу Артема Вербенка. Зараз Торкін. І зупинено, зупинено. Номінальних гостей. Роман Зражевський знову буде небезпечно. Жихарєв відбив голкіпер і виносить це. Вербенко.
Валковий. Валковий. З лівої удар. Лук'яненко в грі. Базаров. Валковий. Ус проти Вербенка. Вербенко з м'ячем з Усманом Зражевським. І три в два. М Л П Ко. Роман Зражевський не розпоряджався. Вал... Вербенко. Зараз він Валковий. До вірного йде, друзі, цей розіграш ауту. Торкін. Льодін. Влучив м'яч у Зінгеля. Зінгель вже вражатиме порожні ворота. Богдан Зінгель представляє нам наразі дубль. двадцять шоста хвилина. шість один. Зінгель. Льодін. Льодін. Жовта для Льодіна. Зражевський. Митник. Богдан Зінгель. Митник добивання і гол. Денис Митник оформив. Покер робить. Митник. Рахунок вісім один.